Отже, шановні, чергове інтерв'ю, і мова піде про підростаюче покоління. Точніше, будемо говорити про дітей, які мають певні статуси. Скільки їх у нас в Ізюмі, як вони живуть, як захищає їх законодавство? Саме про це ми хочемо поговорити з начальником служби у справах дітей Ізюмської міської ради Тетяною Костянтинівною Мартиновою. Я вас вітаю, Тетяна Костянтинівна.
Добрий день.
Тетяна Костянтинівна, перш ніж задавати, скажімо, якісь конкретні запитання, хотілося б дізнатися, як от після деокупації Ізюма, з якими ви проблемами довелося вам зіткнутися, перш ніж розпочати цю велич-, масштабну роботу?
Це було дуже важко. Наша будівля, де розташовувалася служба у справах дітей, пошкоджена від пожежі. Знищена була комп'ютерна техніка, книги, журнали, особові справи дітей. Приходилося встановлювати це по, по крихтам.
Угу.
Зв'язувалися з опікунами, прийомними батьками, з піклувальниками, з'ясовували, де знаходяться вони, де знаходяться діти облікових категорій.
Тобто наводили контакти такі.
Наводили контакти.
Угу. І це вам вдалося?
Нам вдалося, ми знайшли всіх дітей, які перебувають на обліку.
Угу. А цікаво дізнатися, скільки дітлахів і якого віку наразі от ви взяли на облік?
На обліку служби перебуває сто тридцять три дитини-сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування.
Угу.
Це діти різної вікової категорії.
Зокрема?
Зокрема, сироти та позбавлені батьківські, батьківського піклування.
Так. Отак. Ну і форми і методи, я думаю, ви вже мені сказали, що, як правило, це був телефон, так? Тільки, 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 тільки через телефон.
Телефон, тільки телефон.
Зрозуміло. Ну, е, в умовах війни чимало неповнолітніх у нас потрапляють в складні ситуації. А все ж таки, от у яких випадках громадянам слід звертатися до вашої служби, яку часом називають наша служба і опасна, і трудна, і на перший взгляд, как будто не видна, так? Будь ласка.
Це за психологічною допомогою, за захистом законних прав інтересів дітей, за, для участі представництва в судовому порядку, для надання статусу дитини-сироти, для надання статусу дитини, позбавленої батьківського піклування, зустрічі батьків з дітьми, де інший з батьків не дає можливості спілкування та інше.
Угу. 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 Та інше, так? От коли готувався до цього інтерв'ю, чесно кажучи, знайшов таку цікаву цифру, ну, за даними державного порталу з розшуку дітей, ну, вона так і називається «Діти війни». З початку повномасштабного вторгнення росіяни незаконно депортували понад шістнадцять тисяч українських дітей.
Цифра, значить, вражаюча. От скажіть, будь ласка, а чи зафіксовані випадки вивезення дітлахів на наших ізюмських на територію Р Ф?
Так, до служби надходить інформація про те, що діти разом з батьками перебувають на території Російської Федерації. Це діти, які навчалися раніше в навчальних закладах міста Ізюма, а зараз вони не виходять на зв'язок з вчителями, там взагалі
Угу. Тобто з ними нема контакту ні?
немає контакту.
Ну так, зрозуміло, тому що це ж треба і для навчання, і для безпеки їхньої, так, зрозуміло.
Порушується право дитини на освіту.
Право перебування, так. Да. Тетяна Константинівна, ну зрозуміло, що діти є діти, і вони, як кажуть, як завжди гуляють. На вулицях міста нерідко можна бачити ватаги цілих дітвори, які ведуть такий от розгульний спосіб дозвілля. Я до чого підводжу? Я підводжу до такої от проблеми, як безпека. Ви знаєте, що третього числа стався такий випадок, що на зупинці були травмовані уламками вибуху пристрою якогось невідомого восьмеро наших неповнолітніх. От як реагує на служба в справах дітей разом з поліцією та закладом освіти от на такі випадки?
Служба з поліцією проводить профілактичні рейди, рейди «Діти вулиці», проводиться бесіда з дітьми, проводиться бесіда з самими батьками про безпечне майбутнє, про те, що діти не повинні залишатися без догляду батьків.
Угу. Угу. Угу.
І взагалі за те, що батьки невідповідально ставляться до своїх обов'язків, такі ситуації, на жаль, трапляються.
І це ж сталося якраз в період, коли був комен... коли була комендантська година, так?
Комендантський час, тобто батьки не догледіли своїх дітей, діти залишилися на прогулки безконтрольно.
Безконтрольно, так? Ну, зрозуміло, це правильно. Ну і така от категорія дітей, і справа теж хотіла вас запитати, усиновлення. От під час повномасштабної війни, що нового з'явилося у законодавстві? Чи, можливо, те ж саме, що було в мирний час? Нічого не змінилося?
Ну, великі зміни не произошли.
Угу.
Значить, усиновлюють дітей. Усиновлення – це перш за все прийняття в свою родину дитини, сироти, дитини, позбавленої батьківського піклування.
Угу.
Це обов'язково повинно бути рішення суду. Це на підконтрольній Україні території, де не проводяться бойові дії. Особа, яка бажає взяти дитину в сім'ю, звертається до служби у справах дітей, надає відповідний пакет документів і потім вже проходить робота з документом, з батьками.
А у нас є такі от будинки сімейного типу, там, де діти перебувають, Тетяна?
У нас є будинки сімейного типу, у нас є прийомні сім'ї, у нас є сім'ї опікунів, піклувальників.
Угу.
У нас сто три дитини під опікою, двадцять дев'ять в сімейних формах виховання.
Зрозуміло. Дякую. Ну, на сам кінець, от, я порушив би таку проблему, як от часто на, вже на слуху у нас така термін, такий «діти війни». Ви пригадуєте, ми вже люди такого віку знаємо, що під час Другої світової війни багато було теж дітей, і теж вони зазнали багато втрат. То тоді десь пізніше, вже вони зараз стали, вже, як кажуть, вже люди повнолітні, їм присвоєно, присвоювали звання «діти війни». Наразі я думаю, що це зараз актуально і, можливо, і треба і нам зараз повернутися до цього терміну, тому що багато дітва-, дітлахів, ви знаєте, зазнають травм під час вибухів і так далі. От ваша думка, скажімо, це слушно зараз порушить це питання?
Слушно порушення цього питання. Діти потерпіли від бойових дій, діти потерпіли психологічно, фізично.
Угу. Психологічно.
Це дуже потрібно для них.
Тобто присвоєння статусу їм
Присвоєння статусу — це дуже для них буде актуально.
актуально. Я вдячний вам за це інтерв'ю і бажаю, щоб ваші діти були завжди здорові і жили під мирним небом.
Дякую.